На своєму засіданні ТСК прийняло рішення ще раз виїхати на місце події, прибути сюди і в Мукачево, і в Ужгород, і уточнити деякі моменти, які дуже цікаві ТСК. Це, по-перше, по самій події, це перед передумовами, що являлося передумовами цьому, чому відбулася ця подія, чому це стало можливо. А також якраз оцінити роботу всіх правоохоронних органів, як вони працювали, чому це відбулося. І дати оцінку якраз і керівництву області, тодішньому керівництву області. Чи була контрольована ця область, чи вона була управляема керівництвом, чи була інша можливість в правоохоронців попередити і цей злочин. І також дати оцінку тим подіям, які вже відбулися. Чи правомірно, адекватно правоохоронці діяли, а також дати оцінку вже після подій, чи адекватні міри керівництво правоохоронних, центральних правоохоронних органів дали відповідну оцінку. І ці питання ми з'ясовуємо. А також багато інших питань. Є суто технічні питання, є багато несостиковок, є багато невідповідності те, що нам дають центральні органи влади, і те, що дають місцеві органи влади. Тому ми хочемо ці моменти з'ясувати. Що можна сказати, що вже комісія точно вияснила і що можна сьогодні, про що можна про це говорити? Можна говорити те, що координація між правоохоронними органами взагалі була відсутня. Можна сказати, що область була не керованою. Можна сказати про те, що сьогодні так відбулося і так трапилося, що фактично люди, які живуть на території Закарпаття, вони, напевно, не мають іншої можливості, як тільки задіяні в цій контрабанді, тому що інвестиції в область не поступають, область не розвивається, додаткових робочих місць не створюється. Це все передумови. Але остаточний звіт, ми його проголосуємо, він буде зроблений і він буде, цей звіт, я думаю, що вже на, ну, може не на перших, але на пленарних засіданнях Верховної Ради ми будемо доповідати Верховній Раді про те і суспільству всьому, що ми напрацювали, що ми побачили в цій області. Що нам мішає, заважає працювати? Нам мішає, заважає працювати те, що ТСК, вона сьогодні керується положенням про комітет і вона не має закону про ТСК. Якби у нас був закон про ТСК, то ТСК безпосередньо була б допущена і до розслідування, і в ході розслідування з'ясувала багато причин інших, тому що деякі причини ми не можемо з'ясувати. Тобто ми знаходимося не в самому процесі, а знаходимося рядом з цим процесом. І це важко процес. А також я хочу сказати, що ТСК напрацює і внесе пропозиції, чи сприйняв Верховна Рада, це вже інше, ряд законопроєктів, які треба прийняти, щоб не уможливити подібне і в інших областях, взагалі на теренах держави. Дуже цікаво питання контрабанди. Як зробити так, як унеможливити контрабанду? І ми також бачимо, перш за все, що треба змінити взагалі саму систему, сам переход кордону. Треба, щоб спільно працювали і правоохоронці, і таможенники інших держав, і нашої держави. Тому що неузгодженість або злочинна неузгодженість, спеціально ця неузгодженість є, і якраз відбувається і контрабанда. Тому що неможлива контрабанда з участю однієї сторони, вона можлива з участю двох сторін. І ми бачимо, що з угорської сторони зразу відсторонили 18 митників, потім іще 5. Тобто кажуть про те, що на той стороні також борються з цією контрабандою. Але як створити такі умови, щоб її побороти, контрабанду? Над цими пропозиціями думає і члени комітету, члени комісії. І ми будемо пропонувати Верховній Раді законопроекти, які унеможливлять контрабанду.